З двадцять четвертого лютого сервісний центр М В С, що у Покровську, припинив свою роботу. Майже через вісім місяців він відчинив свої двері для клієнтів, і тепер тут знову надають певну низку послуг.
Аби отримати права чи переоформити автівку, мешканцям регіону не потрібно те приїхати до сусідніх областей. Достатньо завітати до сервісного центру М В С у Покровську, який, до речі, став першим, що відновив свою роботу на Донеччині після повномасштабного вторгнення, та швидко отримати необхідні послуги. Мешканець Добропілля Вадим приїхав до Покровська, аби переоформити автомобіль. Каже, тільки вчора встав в електронну чергу і вже сьогодні отримає всі необхідні документи.
Прочитали, приехали, записались, все без проблем. Ездили в Днепропетровск, Павлоград. Все время люди. Так. Теперь свой.
Сьогодні ми перший день вийшли на роботу. Це дуже хвильовано для нас. Для першого дня я вважаю, що ну, достатньо людей сьогодні. Перереєстрація транспортних засобів, обміни посвідчень водіїв.
А ось Сергій дізнавався про відновлення роботи сервісного центру з інтернету.
Очень удобно и важно. Переоформил автомобиль. В принципе, быстро.
Перевірити роботу єдиного працюючого на цей час у Донеччині сервісного центру завітав і заступник міністра М В С Богдан Драп'ятий.
Насправді для нас дуже цінно сьогодні бути на Донеччині. Я вам скажу, що досить популярними є послуги як навчання і отримання посвідчення водія. Особливо зараз, коли багато громадян України виїжджають за кордон, є звернення щодо обміну посвідчення водія. Ну і, безумовно, ми не стоїмо на місці. Громадяни наші, вони молодці, вони живуть, розвиваються, купляють автомобілі, реєструють автомобілі. І тому це тільки для того, щоб громадянину було доступно просто отримати послугу.
У Покровському сервісному центрі надаватимуть повний спектр послуг, який надавали і до повномасштабного вторгнення.
Це і реєстрація транспортних засобів, і поновлення будь-яких документів, це і прийняття теоретичних іспитів, це і видача посвідчень водія. Всі послуги будуть надаватись тут без обмежень.
А найближчим часом планується відкрити сервісні центри і в інших містах області.
На Донеччині це один працюючий територіальний сервісний центр. Сподіваюся, що найближчим часом буде відкритий ще один в місті Краматорськ. А загалом по Україні із ста шістдесяти одного територіального сервісного центру функціонує вже сто сорок третій, це сьогодні сто сорок третій територіальний сервісний центр.
Отже, сервісний центр у Покровську працюватиме з вівторка по п'ятницю з дев'ятої до вісімнадцятої, а у суботу з дев'ятої до шістнадцятої сорок п'ять, вихідні, неділя та понеділок. Альона Соболенко, Владислав Кухлевський. Спеціально для Капрі Ньюс.